Ви дивитесь Д В Новини з Бонна. Вітаю вас, головні теми сьогодні. Німеччина дає Україні тиждень на докази боротьби з корупцією. Східноєвропейський демарш проти політики Німеччини щодо біженців. Кінофестивалю Берлінале досягла тема російсько-українського конфлікту. Нова гучна відставка в Києві через корупцію. Цього разу з посади йде заступник генерального прокурора. В своєму рапорті Віталій Касько сказав, що в ГПУ панує корупція і поскаржився на перешкоди в розслідуванні так званої справи діамантових прокурорів. Корупція спричинила й урядову кризу. Звіт Кабміну Арсенія Яценюка у вівторок цілком може перетворитися на вотум довіри. Хід реформ в Україні критикують і в Німеччині, де корупцію називають раковою пухлиною.
Втілювати на посадах не бізнес-моделі, а державну політику – це головна вимога Заходу до українських можновладців. Передусім це стосується призначення керівників держпідприємств та їхньої фінансової звітності, проведення прозорої приватизації та унеможливлення розкрадання чиновниками західної допомоги. Євросоюз, передусім німецькі політики, наразі активно розмірковують над наданням багатомільярдної допомоги Україні, як раніше Греції. Головне питання – хто розподілятиме кошти. Київ хоче самостійно це робити, тоді як Берлін не виключає призначення європейських наглядачів для керування бюджетами. ЄС прагне бачити реальні, а не косметичні реформи та конкретні результати боротьби з корупцією. Є питання до незалежності антикорупційного відомства та зволікання з реформою суддівської системи. Офіційний Берлін назвав цей тиждень вирішальним для України. Під питанням не лише запровадження безвізового режиму з Євросоюзом, а й продовження або скасування санкцій проти Росії влітку цього року. Угода про асоціацію з ЄС вимагає швидких дій і конкретних перетворень. Цього чекає Захід від України. В іншому разі це стане черговим періодом втрачених можливостей і втомою від України. Мюнхенська конференція з безпеки це вже засвідчила. Тема України відійшла на другий план, поступившись війні в Сирії та проблемі біженців у Європі.
Чого конкретно бракує німецьким політикам у діях української влади, ми запитали спецдоповідача щодо України у Бундестазі Карла Георга Вельманна.
Es ist vieles passiert,
Багато що відбулося і багато що мало косметичний характер, а справжні реформи поки не розпочали.
wirklich substanziellen Reformen bis jetzt angegriffen.
Ми віримо, що Україна має величезний потенціал в Європі, потенціал, що полягає у промислових традиціях, технологічних традиціях, високоосвічених людях, інженерах, фахівцях, майстрах ручної праці.
Ein großes Potenzial hat in Europa, großes Potenzial in äh, Tradition, technologischen Tradition, gut ausgebildeten Menschen, Ingenieuren, Facharbeitern. Das heißt,
Саме цей потенціал ми хочемо активізувати.
Wäre auch im Interesse
Це і в інтересах Росії, адже Україна була важливим торгівельним партнером Російської Федерації.
Reformen
А для цього необхідні реформи.
kommen,
А ми занепокоєні, що реформи не проводяться. Повідомлення ж про корупцію надходять безперервно, і ми не бачимо, щоб було сформовано незалежне правосуддя. Занепокоєння викликає і робота антикорупційних органів.
Korruptionsbehörde.
Замість виконання домашніх завдань, однак, ми бачимо в Києві урядову кризу. Чи може Європа якось допомогти?
Ich glaube, die Europäer, das
Думаю, європейці, тобто Брюссель, президент Європейської ради Дональд Туск, а також глави держав і міністри закордонних справ повинні значно більше політично долучатися.
Krise im Osten der Ukraine.
Вони зробили це під час кризи на сході України. Це було важливо, приміром, у Мінську.
Якщо урядова криза в Україні триватиме, як це позначиться на готовності Заходу фінансово підтримувати Україну?
Die Situation in der Ukraine natürlich sehr kritisch und werden nur bereit sein, weitere Gelder zu geben.
На ситуацію в Україні європейці дивляться дуже критично, тож парламенти будуть готові надати подальші кошти, я втім можу говорити лише про Бундестаг, тільки коли матимуть гарантію, що ці кошти не буде розкрадено, що буде втілено необхідні реформи.
Und die Parlamente werden dafür sein, ich kann hier für den Bundestag sprechen, sichergestellt ist, dass auch gestohlen werden oder versickern, dass die notwendigen Reformen durchgeführt werden. Wenn das gewährleistet
Якщо це буде забезпечено, тоді я можу собі це уявити.
ist, kann ich mir sehr vieles.
Це була думка депутата Бундестагу Карла Георга Вельманна. Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина, а також Македонія і Болгарія виступили проти квот на розподіл біженців усередині Європи та за перекриття так званого балканського маршруту біженців. У Німеччини з її м'якою позицією щодо втікачів від війни дедалі менше союзників. Цього тижня під час саміту Євросоюзу доведеться вирішити, чи можлива спільна політика щодо біженців.
Македонія, один з найважливіших перевальних пунктів для біженців на шляху до Євросоюзу, отримає від Брюсселя десять мільйонів євро на зміцнення незахищених кордонів. Біженці Егейським морем з Туреччини потрапляють до Греції, а звідти суходолом до Македонії, Сербії, Хорватії, Словенії, Австрії, Німеччини. Тож якщо Македонія закриє кордон на півдні, Греція фактично перетвориться на великий табір для нелегалів. Наразі східноєвропейську лінію щодо перекриття балканського маршруту підтримує Австрія. Її головний дипломат Себастьян Курц пообіцяв підтримати Скоп'є фахівцями та оснащенням для захисту кордону. Це означає, що протидія політиці Німеччини посилюється. Однак канцлерка Ангела Меркель думку не змінює.
Und ich bin bereit zu sagen, wenn wir die illegale Migration auf der Ägäis stoppen, dann sind wir auch bereit, legal, aus Kontingenten, ordentlich vorbereitet
Якщо ми зупинимо нелегальну міграцію Егейським морем, ми готові на законних підставах приймати певну кількість сирійців. Треба розділити цей тягар на всіх. Така наша відповідальність у світі.
damit wir uns die Last.
Утім, більшість країн Є С не підтримують цей план Меркель. Напередодні французький прем'єр Мануель Вальс заявив, що Париж прийме не більше тридцяти тисяч біженців.
Die einzigen Verbündeten sozusagen, die Angela Merkel noch hat, sind die Niederlande, Belgien und Luxemburg, die ihrerseits allerdings auch nicht viele Flüchtlinge aufnehmen.
Єдині союзники, які залишилися у Меркель, це Нідерланди, Бельгія, Люксембург. Але ці країни приймають лише невелику кількість біженців.
Also es sieht sehr schwer aus, am Ende der Woche beim Gipfel da tatsächlich die europäische Lösung hinzubekommen, von der die Bundesregierung äh, immer spricht.
Поки не схоже, що наприкінці тижня на саміті Є С вдасться затвердити спільний план.
Тим часом прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, відомий своєю критикою міграційної політики Є С, заявив, якби вирішували він і його колеги з країн Центральної Європи, македонський і болгарський кордон із Грецією вже давно закрили би.
Тема російсько-українського конфлікту докотилася і до кінофестивалю «Берлінале». Низка поважних німецьких митців провели акцію з вимогою звільнення українського режисера Олега Сенцова, незаконно засудженого російськими властями. Сюжет Оксани Євдокімової та Юлії Куценко.
Навіть на такі суто культурні події, як Міжнародний кінофестиваль «Берлінале», лунає тема українсько-російського конфлікту. В неділю, коли особливо багато людей йдуть на кінопокази, німецька та європейська кіноакадемії спільно з Amnesty International влаштували акцію на підтримку засудженого до двадцятирічного ув'язнення режисера Олега Сенцова.
Und das wird teilweise als so äh, gefährlich empfunden in vielen Ländern, dass sie äh, weggesperrt werden.
Якщо ми нічого не робитимемо, цих людей просто забудуть. Тому так важливо знову і знову говорити про те, що Сенцов досі у в'язниці і що його необхідно звільнити.
Und wenn man nicht aufpasst, der sitzt da jetzt schon auch eine ganze Weile, also schon bald zwei Jahre, glaube ich.
Ich denke, in diesen Zeiten ist fast nichts berechenbar.
А хто раніше всерйоз сподівався на те, що звільнять Ходорковського?
Wer hätte damals mit der Freilassung von Michail Chodorkowski gerechnet?
Ніхто. Треба привертати увагу громадськості до подібних випадків, адже навіть у найбільш безнадійних можливі зміни.
Niemand, auch wir überhaupt nicht. Insofern weiß man nie, was geschieht. Und ich denke, es hat, gibt ganz viele Beispiele dafür, dass
Серед учасників акції і члени української делегації на Берлінале. Режисер Наріман Алієв родом з Криму, як і Олег Сенцов. На кінофестиваль він привіз свій фільм «Сенсіз». З кримсько-татарської назва перекладається як «Без тебе».
Надто далеко.
Я пойду с тобой или без тебя?
Я піду з тобою або без тебе.
Стрічку знімали вже під час окупації, таємно. Історія кримсько-татарської родини розповідає про прощання і цінність як близьких людей, так і рідної землі.
Это было себе такое, такое себе прощание
Це було прощання з Кримом і з домівкою, але не назавжди, а на цей короткий час, як на мене.
с Крымом, с домом. То есть, но не навсегда, а на это тяжелое время, как по мне.
Я намагався зробити все, щоб щось запам'яталося в тому Криму, в якому я жив, любив.
В том Крыму, в котором я жил, любил.
Шести українських кінострічок, які привезли на Берлінале, найбільшу увагу привернули саме ті дві, які розповідають про українсько-російський конфлікт. Крім «Без тебе» Нарімана Алієва, це «Маріуполіс» Мантаса Кведаравічуса про життя українців у прифронтовому Маріуполі.
Майже всі санкції проти білоруської влади буде знято, зокрема проти президента Олександра Лукашенка. Таке, за даними ЗМІ, ухвалили на своїй зустрічі міністри закордонних справ Є С. Про інші події дня в короткому огляді.
Україна веде консультації з Росією щодо вирішення питання транзиту вантажівок. Переговори проходять із представниками Єврокомісії та держав-членів Є С. У Кабміні заявили, що Україна призупинила транзит російських вантажівок своєю територією у відповідь на відповідні обмеження, запроваджені Росією. Першу від часу скасування санкцій з Ірану партію нафти експортують до Європи. Обсяги складуть чотири мільйони барелів. Половину придбала французька енергокомпанія «Тотал», решту пального відправлять двом компаніям з Росії та Іспанії. Після новини про відновлення експорту іранської нафти до Європи ціни на нафту відновили зниження.
בהיותי ראש ממשלה הופקדה בידיי האחריות העליונה לשמירת ביטחונם של אזרחי ישראל.
Колишній прем'єр-міністр Ізраїлю Ехуд Ольмерт проведе за ґратами півтора року. Це покарання за хабарництво. сто тисяч доларів він отримав за будівельні дозволи. Апеляційний комітет ФІФА з етики розглядає скаргу глави УЄФА Мішеля Платіні на восьмирічне відсторонення від футбольної діяльності. Футбольний функціонер своєї провини не визнає. Судді ж з етики називають його аргументи непереконливими.
За розвитком подій стежте на сайті Deutsche Welle українською. А D W Новини прощаються до завтра. Щасти!